Говоримо про все, що відбулося вночі і що відомо станом на ранок. А що відбулося вночі? А вночі відбулося те, що російські терорюги знову обстрілювали наші українські мирні міста. На жаль, знову столиця, на жаль, знову Харків, на жаль, знову Суми, на жаль, знову інші е, обласні центри і населені пункти страждали від російського терору. Як це було? Погляньте, друзі, будь ласка, на багатостраждальний Київ, місто-герой Київ, який е, сьогодні був під атакою. От подивіться, будь ласка, це свіжі світлини з Подолу, я так розумію, де серед іншого ще й в синагогу там влучили російські виродки. І от є декілька відеофрагментів, я хочу вам їх показати, а потім прокоментую, що конкретно відбулося, з посиланням на Кличка і інших представників міської влади. Дивіться, що коїться. Значить, справа в тім, що в Києві унаслідок нічної російської атаки шахедами постраждали семеро людей, із них п'ятеро госпіталізовані. Про це повідомив очільник столиці Віталій Кличко. У Подільському районі міста пошкоджена синагога, повідомив головний рабин України Моше Асман. Також в Київській міській військовій адміністрації проінформували, що на Подолі також понівечені будинки і дитячий садок. Так, це правда. Сьогодні вночі російські тварини знову вдарили по дитячому садочку. Вчора був Харків і дитячий садок. Багато дітей евакуювали. На жаль, і постраждалі були. Одна дитина в реанімації взагалі була без свідомості. Це що? Як це можна сказати? Що російські уроди, просто я по-іншому не можу підібрати слів, луплять конкретно по дитячим садочкам, по школам, вони б'ють по теплоцентралям, вони б'ють по будинкам. Ну добре, теплоцентралі зараз давайте в спокої ще залишимо. По будинкам б'ють конкретно, по церквам, по синагогам, по дитячим садочкам, по школам. Тобто, фактично, тварюки луплять по усім цивільним а, місцям. І от е, ця ніч не виключення, ніч не виключення, на жаль, в Оболонському районі а, і Деснянському районах уламки пошкодили житлові будинки. Це, я так розумію, синагога, яка також постраждала, подивимося. Треба сказати, друзі, що через цю атаку, значить, пошкоджені близько двадцять, близько двадцяти локацій в шести районах міста. Росіяни вбили подружжя, поранили тридцять киян. Оновлена інформація, от щойно находить двадцять четвертий канал, повідомляє від Київської міської військової адміністрації. Сильно постраждав Подільський район, кадри зараз саме звідти, пошкоджені заклади освіти, релігійні споруди, музеї, ділові квартали. В Оболонському районі, це вже більш розширено вам повідомляю, дрон просто влетів у п'ятнадцятий поверх житлового будинку. До речі, щодо цього, хочу вам сказати, що вчора надзвичайно низько літали російські шахеди. Надзвичайно низько. Просто дуже низько, там, я не знаю, сто метрів, можливо. І я подумав, коли бачив кадри того, як вони над будинками там пролітають, а де наші мобільні групи?
А де наші мобільні групи? Тому що я розумію доцільність їх відсутності, коли реактивні шахеди літають настільки високо, що чим би ти з землі не збивав, ну, мається на увазі там, тримаючи в руках, тим ти не зіб'єш, а, тому що, ну, фізично просто це неможливо зробити. Перше, але вчора, коли так низько літали шахеди, чому не були задіяні мобільні групи? Можливо, були задіяні, я не знаю, але я цього не бачив, наприклад. Тому, ну, тут у мене виникають питання. Деснянський район, пряме влучання в двадцять перший поверх, я вже про це сказав. Чому? Тому що за, ну, надто низько літали шахеди. Зараз, я так розумію, вони випробовують нову тактику, нову терористичну тактику, і от до чого все це призводить. Це кадри синагоги, е, знімають місцеві мешканці, е, які завітали е, разом з рабином всередину і звідти вже проводили фото-відеофіксацію за погодженням, звичайно, з поліцією, після чого все це було оприлюднено в мережі, в засобах масової інформації, воно потрапило от вже зараз станом на ранок. Я хочу вам ще показати кадри прильотів в Києві. Подивіться, будь ласка. Друзі, давайте скажемо при цьому, що фактично головною пріоритетною ціллю для росіян саме зараз є наші об'єкти енергетики плюс залізниця. Вони люблять, вони люблять бити по енергетиці, вони виносять нашу енергетику. Зараз, ви знаєте, є проблеми. Я дещо згодом скажу, як Україна переходить на погодинні відключення світла. Все це буде, звичайно, у нас в ефірі, але, зрештою, це призводить до таких наслідків і для відповідних результатів для росіян, коли фактично їм вдається діставати до наших об'єктів енергетики. На жаль. Ем, звичайно, можуть виникати питання, якщо ви запитаєте, чому так відбувається. Перше, Росія поліпшує свою зброю. Друге, я вже сказав про те, що мобільні групи вже фактично стали неактуальними. Ну, хіба що коли вчора, наприклад, там вони могли виходити на полювання за шахедами, але я так і не зрозумів, чому, наприклад, не виходили. А може і виходили, тут не буду намовляти. Але між тим, значить, друге, Росія модернізує свої ракети, Росія модернізує крилаті ракети, Росія модернізує балістичні ракети. До речі, зараз балістична загроза оголошена в всіх містах, де червоніє мапа, тому майте на увазі.
І також треба сказати, що Петріоти стали не ідеальними, недосконалими, і це нормально. Ми з вами про це, до речі, говорили, просто ми з вами не військові експерти, але навіть ми, друзі, в наших попередніх ефірах ще з півроку тому допускали такий варіант, тому що росіяни постійно розвивають е, свою військову машину, так, власне, як і ми, тобто будь-яка війна – це дійсно рушій до прогресу, і, звичайно, вони рано чи пізно мали б знайти протидію американським Петріот, які навіть в найсучаснішій, в найсвіжішій останній модифікації все одно, все одно, ну, не так збивають, наприклад, російську балістику, як вони збивали раніше. Чому? Повторюю, у штат, в Сполучених Штатах війни немає, в Україні ця війна є, тому в Росії, вибачте, ця війна є, як і в Україні. Тому, е, чи вірніше, ця війна є в Україні, але Росія воює тут. Тому росіяни, звичайно, е, ну, роблять все можливе для того, аби діставати своїх цілей, модернізуючи своє озброєння. Ми дещо відволіклися. Це був Київ, місто-герой, незламне місто Київ. А далі, друзі, я вам хотів би продемонструвати інші кадри, кадри вже з Дніпра і Дніпропетровщини. Справа в тім, що ГЕС у Кам'янському на Дніпропетровщині також була під атакою вночі. Це до слова, це до того, що я вам говорив буквально декілька хвилин тому, що росіяни націлені на об'єкт енергетики в місті, як повідомляється, було чутно вчора понад двадцять вибухів, удари наносилися ракетами і дронами. Тобто вони використовують комбіновані атаки вперед, спочатку шахедами, герберами, обманками так званими, пустишками, як ще по-іншому називають, б'ють, щоб виснажити нашу систему П П О, а потім добивають вже балістичними або там крилатими ракетами, зазвичай це балістика. І от ГЕС в Кам'янському на Дніпропетровщині вчора також страждало. Чому? Тому що гідроелектростанція, тому що енергетика, тому що росіяни сьогодні двадцять третє жовтня, а вони вже хочуть позбавити нас тепла, газу, зв'язку, світла і всього іншого, що притаманне для, ну, притаманне, що необхідне для нормального життя. Тому це ГЕС на Дніпропетровщині. Далі у нас Харків і Харківщина. Погляньте, будь ласка, на ці кадри, жахливі кадри, я поясню, чому так. А справа в тім, що на Харківщині росіяни обстріляли рятувальників, які гасили пожежу. Ця пожежа виникла після попередньої атаки, про це Державна служба з надзвичайних ситуацій повідомляє, і внаслідок ось цього повторного ворожого удару загинув один із надзвичайників, ще п'ятеро співробітників Державної служби були поранені. Це стиль Російської Федерації, такий підкреслено терористичний стиль, коли вони б'ють по конкретному <clears throat> об'єкту, після чого прилітає ще раз. Вони знають, що медики, рятувальники, інші представники наших державних служб, які поспішають на допомогу, вони там будуть, і вони просто хочуть їх добити таким чином. Тому, перше, хочеться висловити слова співчуття і жалю так рідним, близьким цієї людини, яку вбила російська ракета чи російський шахед. А по-друге, Усім тим, хто сьогодні постраждав, серед іншого. І я хочу вас закликати, друзі, давайте ми підтримаємо зараз в чаті цих людей, давайте напишемо декілька добрих слів, давайте напишемо декілька е, слів щодо співчуття цим людям, так, особливо тим, хто втратив е, рідних і близьких, ну і якнайшвидшого одужання тим, хто був травмований після чергового російського терору. Напишіть, будь ласка, в чаті декілька слів, це все, повірте, дуже важливо. Це місто Харків, друзі, після атаки. А далі буду Суми, е, Суми, кадри з Сум демонструвати і розповім, що там відбулося. Справа в тім, що вночі тварини завдали дронового удару по території залізничної станції у Сумській громаді. Про це виконувач обов'язки міського голови повідомляє пан Кобзар, каже, що внаслідок ворожої атаки постраждали двоє працівників Укрзалізниці. Це, до речі, ще одна проблема, яка вже в трагедію переростає, коли вони б'ють по вузлам залізничним, по залізничним сполученням і, звичайно, по персоналу. Локомотиви в фокусі ворожої уваги. Одного пораненого чоловіка госпіталізували, іншому надали допомогу на місці. Я робив, до речі, окремий матеріал у себе на ютуб-каналі Бібік Онлайн. Кому цікаво, заходьте, друзі, підписуйтесь. Я там пояснював, чому росіяни зараз б'ють по об'єктам енергетики, чому росіяни зараз б'ють по нашій залізниці, чому залізниця зараз страждає. Якщо коротко, це логістика, це артерія. Росіяни переслідують дві мети. Перша – для того, аби унеможливити постачання на фронт нашим хлопцям і дівчатам усього необхідного озброєння, продовольства, озброєння, ну, все необхідно. Друге, ще раз повторюю, це артерія. Люди зараз, тим паче, в зв'язку з тим, що немає світла, газу, тепла, мігрують, плюс цивільні, звичайні ділові поїздки, туристичні поїздки, поїздки в гості один до одного і так далі. Все це, коли зупиняється, зрозуміло, паніка, страх. Таким чином росіяни виганяють наших людей взагалі з України, тих, хто може виїхати, вони їх просто виганяють, виштовхують за межі наші, нашої країни, і вони хочуть перетворити її просто на пустелю. Це навіть не секрет, я нікого не хочу лякати. Тому е, такими є справи у нас, які стосуються Сумщини і чергових ударів Російської Федерації по залізничній інфраструктурі. Далі у нас, друзі, е, те, що вчора, ви знаєте, де і сьогодні це продовжиться, <clears throat> у всіх регіонах, де були вчора зранку аварійні відключення світла після чергового російського удару, з шістнадцятої нуль нуль вчора були запроваджені графіки по годинних відключень. І ем, про це повідомило Укренерго. Сьогодні ці графіки також актуальні. От, наприклад, в мене за сорок п'ять хвилин вимикають світло. Е, також скажу, друзі, що в найближчий час, ну, дивіться, давайте так, екс-міністр енергетики Юрій Продан, вчора його цитату рознесли. Давайте спокійніше сприймати і зрештою, тому що він там тако нагнав, що в найближчі місяці в Україні будуть відключення газу, тепла, води, е, світла. Такий прогноз він зробив.
Чи може так бути? Так, звичайно, так може бути. Чи чули ми щось від влади, що ситуація настільки критична, що вона може зумовити такий стан, надзвичайний критичний стан? Ні, поки що не чули. Тому е, він каже, що Продан каже, що без відключень і графіків, на жаль, ми не обійдемось, враховуючи характер атак росіян е, і навіть беручи до уваги досвід, який мають енергетики у відновленні пошкоджених об'єктів і, і до обмежень, до перерв в подачі води, газу, світла, потрібно готуватися, потрібно сконцентруватись на більш простому захисту і протиповітряної оборони. І головне, не робити вигляд, що ми добре підготувалися. Хоча неможливо захистити всі об'єкти, неможливо розраховувати, що при цьому кількість ударів, які наносить Росія, не буде, е- не буде перерв у тепло або електроживленні. Я сподіваюся, каже він, до повного блекауту по країні не дійде, але по регіонах, на жаль, будуть серйозні е, ситуації. Ну, окей, е, що ж, ми, ми, ми маємо бути готовими, друзі. Але питання до тих, хто захистив чи не захистив об'єкти енергетики, вони все одно є. І, ну, хочу вам сказати, що а, з іншої сторони, скільки б ти не, не захищав, які б ти бетонні споруди не будував, якщо летить триста шахедів і чотириста ракет в одне місце, я зараз утрирую, як ви розумієте, перебільшую, все одно нічого не допоможе. Ні жодна система П П О, жоден бетон, жодне залізо нічого не врятує. Тому тут також є об'єктивна реальність, на яку ми маємо зважати. Але треба сказати, що Київ і так вчора був, бачите, друзі, без гарячої води після прильотів. І для киян це не секрет. І треба сказати, що світло в окремих районах міста Києва з'явилося навіть о третій ночі. Ось тому, тому ситуація насправді не така, не така, ну, хороша, як, як звичайно хотілося б. В дві тисячі двадцять другому році можна було, в принципі, подумати, навіщо Путін стріляє по енергетичній інфраструктурі. Тоді розповсюдженою думкою була така, що люди будуть гнівитися, зберуться, вийдуть під офіс президента і почнуть вимагати. Давайте пошвидше домовлятися, тому що, ну, світла нема, тепла нема, газу нема, це все взимку, зв'язку немає, ну, погано. Четвертий рік війни. Ця історія не працює, значить, але він все одно б'є. І з якою метою? Просто хочеться дізнатися, з якою метою?
Руйнування нормального функціонування спроможності країни нормально жити – це одне з головних завдань, аби перемогти в війні. І якщо е, ви приходите додому, а там нема світла, нема тепла, нема газу, ви не можете е, вирішити свої прості побутові проблеми. О, якщо у вас діти, це проблеми ще і ш- яким чином забезпечити дітей, якщо у вас старші батьки, то безпосередньо з батьками, що і як треба робити. Тому це достатньо е, така чуттєва річ. А взагалі енергетика – це основа функціонування сучасного світу. І без енергетики, пробачте, жодне підприємство не зможе виробляти жодну продукцію.
Тому в першу чергу треба дивитися не стільки питання проблеми людей, Путіну і на своїх людей начхати, а на наших ще більше. А він розуміє, що успішність роботи російської, української економіки – це в першу чергу нормальне електропостачання. На жаль, з двадцять другого року, з осені двадцять другого року ми не зробили потрібні висновки і, е, хоча і розповідали, що гроші виділені, що якісь там роботи проведені, але за ці три роки війни можна було обварити всю нашу енергетичну систему, знаєте, там багатошаровим захистом, металевим, бетонним, цегляним, будь-яким. Звичайно, це не вирішує сто відсотків проблему, але зменшує спроможності ворога щодо атак. Ми це не зробили, хоча підрапортували, що наша енергетика під надійним захистом. Цивільні сподівалися на П П О, але П П О не всесильне, бо П П О у нас як коротка ковдра, пробачте. Якщо ми натягуємо на голову, мерзнуть ноги або навпаки. Тому треба розуміти, що наша бездіяльність і проблеми, які наразі існують, це в тому числі і наша провина. І е, чомусь ми собі вбудували в головах, ми це я маю на увазі керівництво нашої країни. Знаєте, мене здивувала тільки одна річ, що президент на одному з останніх засідань Ставки розбирався, хто відповідає за захист енергетичної структури держави. Чотири роки війни. Він тільки почав розбиратися як верховний головнокомандувач, хто відповідає за захист. Ну це взагалі, знаєте, самим собі поставити двійку, тому що ти е, просто всім сказав, я нічого не знаю, я нічого не вмію, але я отакий крутий. Крутизна полягає в професійності, і ці речі мусили бути ще розподілені до того, як почалась повномасштабна війна, і відповідно існуючих всіх планів, які, я так зрозумів, ніхто ніколи не читав з нинішньої влади. Вони працюють за принципом «буде проблема, будемо вирішувати». Стратегічного мислення ні своїх дій, ні передбачення дій ворога, що стосується дій проти економіки України, у них немає. На жаль, це вже констатація фактів, таких прикладів більше, ніж достатньо, але е, нам від того точно не тепло і не світло, бо якраз страждає в першу чергу український народ.
Зараз лише жовтень. Попереду листопад, грудень, січень, лютий. Не забуваємо про березень, тому що зазвичай це холодний місяць і сніг ще лежить. І навіть частина квітня, як було минулого разу, одинадцятого квітня у мене ще під вікнами тут в Києві сніг був. І холодно реально було. Фактично півроку, ну менше, ніж півроку. Ми не зарили, не зробили бетонні конструкції, щоб захистити енергетику, або зробили і обісрались. На жаль, вибачте, можемо констатувати так, як є. Плюс у нас реально проблеми з П П О. Ми з вами з'ясовували в попередніх ефірах, Петріоти вже не можуть впоратись, ну, тому що, ну, тому що Росія модернізує свої ракети і так далі. У мене питання, а як минуть ці найближчі півроку, якщо ми виявилися, ну, не готовими в силу тих чи інших обставин? І чи, можливо, понесе хтось за це покарання? Те, що Росія, країна-терорист, Путін вбивця, маніяк, це все зрозуміло.
Давайте про себе зараз поговоримо. Хтось понесе покарання за те, що не підготувався?
Ну, ну, коли наші політики розповідають, що треба е, застосовувати дихальну гімнастику, яка е, дозволить нам відчувати себе, це, ну, це не жесть, це просто знущання над народом.
Це жесть.
Нахрен ви їх обрали, цих дебілів, які з нас відкрито знущаються. Шановні сімдесят три відсотки, які тоді прийшли на вибори. Хоча цікавий момент, з ким зараз не спілкуюся, всі кажуть, ні, ми за Зеленського не голосували. Якась така, знаєте, зараз е, питання голосували чи не голосували, це питання якраз достатньо таке от цікаве, але воно ніякого впливу на працездатність нашої влади не, не, не несе. Це перше. Друге, е, дивіться, е, ми ж тільки згадали про електрику, ми ж е, чомусь забуваємо, що е, нафтогазопромисловий комплекс наш також постраждав, і наші газосховища також отримали удари, і чомусь вони також виявилися незахищеними. Якщо подивитися прибутки і енергетичні системи, і е, Нафтогазу, то, в принципі, у них грошей, аби власними коштами забезпечити е, інженерний захист е, цих об'єктів, було більше, ніж достатньо. А ще такий цікавий момент, у нас і по енергетиці, і по нафтогазопромисловому комплексу певні об'єкти є приватними, вони є в користуванні. То е, прибутки ці компанії отримують, а вкладатися не хочуть. Вони хочуть, щоб це було за рахунок бюджету. Ну це взагалі е, просто наглість. І питання е, націоналізації цих е, галузей – це питання номер один. Під час війни це мусить бути повністю під контролем держави. Але народ мусить за цим слідкувати, а не ті, хто зараз при владі. Ще такий цікавий момент готовності. Е, за... Пам'ятаєте, Верховний головнокомандувач Володимир Олександрович Зеленський казав, що в нього е, команда з п'яти менеджерів, які е, достатньо класно працюють. Ну, як вони працюють, ми бачимо наразі. Слово «класно», я не знаю, чому так використовується. Хреново, це, мабуть, більш було б е, якісно. Але питання е, наступне. А хто ж, Володимир Олександрович, у вас відповідає за захист енергетики? Хто відповідає за нафтогазопромисловий комплекс? І чому так от воно все через дупу? Чому? І саме головне, ну, ніякої відповідальності ніхто не понесе. Ми вже бачили величезну кількість прикладів, <coughs> коли їхні люди, ударившись дико головою в штангу, е, не виконували свої функціональні обов'язки і потім, ну, в найкращому випадку е, їхали е, послом в якусь країну, а в найгіршому десь там пропадали е, в інформаційному просторі і про них забували. На жаль, ця безвідповідальність е, приводить до таких наслідків, які ми маємо наразі. Чи можемо ми щось змінити? Звичайно, можемо. Яким чином ми переживемо зиму? Також цікаве питання. Запасів газу немає, і навіть тут по Києву, я чесно розумію, що К М Д А е, точно не планує запускати е, газову систему опалення, бо більшість наших е, оп- Котелень працює на газу, це з урахуванням, що у нас власного газу було більше, ніж достатньо. І е, родовищ, які б могли дозволяти зберігати цей газ, також більш достатньо. Але цими питаннями ніхто що не займався чомусь. Ми впевнено заробляли на продажу газу і нафти за кордон в пості всі роки, але при цьому про власні інтереси і захист цих інтересів ніколи не думали. Це якраз знов-таки ж повертаєтесь до стратегії е, питань національної безпеки. До речі, у нас за це відповідає, наскільки я пам'ятаю, Верховний Головнокомандуючий. І знов-таки ж питання до нього. Як би не було, ми зараз є заручниками нашого вибору дев'ятнадцятого року, і тут ніякої політики. То просто констатація того, що люди, які відповідають за певні процеси, не спроможні розібратися в простих речах, які забезпечать нормальне функціонування держави під час війни. Я вже не кажу там про е, підняття рівня економіки, про захист населення, про підготовку населення. Це е, питання взагалі у нас, знаєте, е, висять в повітрі, але абсолютно не вирішуються владою.